Інформаційні підсумки середи чотирнадцятого червня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Пішов на війну добровольцем. У місті попрощалися з полеглим героєм Василем Остапюком. Крила підтримки. Фестиваль креативних та інноваційних педагогів вперше відбувся у Хмельницькому. Життя постскриптум. Хмельничанам розповіли історію військовослужбовиці, яка втратила на війні коханого. У Хмельницькому сьогодні попрощалися із героєм Василем Остапюком. У перші дні повномасштабної війни він повернувся з-за кордону і вирушив на фронт добровольцем. Загинув восьмого червня на Запорізькому напрямку, захисникові навіки тридцять чотири. У нього залишились цивільна дружина і чотирирічна донька. Поховали героя на Алеї Слави у Раковому.
Востаннє ми говорили про дитину, ми мріяли. Він дуже хотів поїхати на море з нами. У нас було дуже багато планів, дуже. Але, на жаль, він отримав ранення осколочне в руку і приїздив додому. Ми всі дні були разом. День в день. Останні дні наші. Буквально місяць пройшов, як його не стало.
Він дуже рано втратив обох батьків. Доглядали за ним дідусь і бабуся в селі Малі Калитинці, це є Білогірський район. Слава Богу, що він зустрів на своєму шляху Аню, яку він дуже любив, з якою має дитинку. Перед війною він працював, як і тисячі наших хлопців в Польщі. Однак після того, як почалася війна, він сам добровільно приїхав сюди, на Україну, попросився в навчальний центр.
Вони їхали з завдання, поверталися з завдання і було пряме попадання. Останнє спілкувались, коли він був тут на ротації. Сказав, що тяжко, але будемо триматися, бо все-таки наша батьківщина, треба її захищати, наших жінок, дітей.
У Хмельницькому вшанували пам'ять видатного українського військового та політичного діяча Євгена Коновальця. чотирнадцятого червня минає сто тридцять два роки від дня його народження. Поклали квіти до меморіальної дошки засновнику і голові ОУН представники влади та містяни. Пам'ятний знак Євгену Коновальцю кілька років тому встановили на будівлі нинішнього відділу звернень громадян. У ньому колись розміщувалися представники підрозділу січових стрільців.
Сьогодні, як ніколи, важливо пам'ятати тих, які робили і працювали і боролися за незалежну Україну. Власне, Євген Коновалець – це не просто особа, яка там, скажімо так, для галочки. Це особа, яка всю, всього себе присвятила до боротьби за українську незалежність. Від формування цього боєздатного підрозділу українізованого в складі австро-угорської армії, це українських січових стрільців, до потім боротьби за Західну Українську Народну Республіку і після соборності за безпосередньо Українську Народну Республіку. Більше того, в часи екзилу, коли уряд У Ен Ер змушений був покинути територію України, він сформував, як я вже казав, організацію українських націоналістів і був підступно вбитий радянським агентом двадцять третього травня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Це людина, яку можна говорити, що він є фундатором і батьком сучасного українського націоналізму.
Фестиваль креативних та інноваційних педагогів «Крила підтримки» вперше відбувся у Хмельницькому. Організували його фахівці Центру професійного розвитку педагогічних працівників. Креативний захід на базі початкової школи номер один об'єднав двісті п'ятдесят освітян Хмельницької громади. Для них підготували двадцять майстерок, під час яких навчали відновлювати власний емоційний і психологічний ресурс в умовах війни. Подробиці в сюжеті Ірини Аріон.
Вперше у Хмельницькому фестиваль креативних та інноваційних педагогів «Крила підтримки». Він об'єднав двісті п'ятдесят освітян Хмельницької громади.
Я вам бажаю сьогодні на фестивалі отримати щось для себе нове. Фестиваль підтримки, тому що дійсно було важко протягом року, і ми маємо налаштуватися на, на новий навчальний рік. Знаю, що частина з вас зараз знаходиться в відпустці, це теж говорить про те, що ви неймовірні, ви готові навчатися, готові відвідувати нові заходи для того, щоб отримати для себе нове, щоб з першого вересня поділитися з нашими дітками.
Для учасників фестивалю підготували двадцять різних майстер-класів для відновлення власного емоційного і психологічного ресурсу в умовах війни, а також презентували педагогічні ідеї до нового навчального року.
Всі майстерки на підтримку вчителя. І психологічна компетентність вчителя – це зараз саме те нове, яке пропагує Міністерство освіти і науки України. Адже на уроках зараз, крім свого основного завдання вчити, вчитель стає ще й психологом. Спочатку потрібна підтримка дитини, обійняти, поцілувати, зрозуміти, побачити, а лише потім готову дитину до сприйняття починати вчити.
Майстерку «Апетитна флористика» для педагогів влаштувала психологиня Івана Гочак. Вже понад десять років вона ділиться мистецтвом створення краси з харчової мастики.
Ми влаштовуємо такі майстер-класи на розвантаження від таких буднів, які зараз є, там, тому що працювати з людьми – це надзвичайно нелегко. Я тішуся з того, що я можу Подарити такий промінчик, та, такої радості людям, щоб вони переключилися.
Цікава флористика, а солодка флористика, то, напевно, було щось таке заворожуюче, тому прийшла на цю майстерку. Враження чудові, просто відпочиваєш, робиш, і такі якісь думки світлі. Та якщо ми дорослі розвантажуємося, то діти, напевно, отримують масу задоволення від того, тому що ці квіти, вони ще й їстівні.
В сусідній аудиторії навчання, як взаємодіяти у колективі і арт-терапія для учасниць.
У нас було таке завдання для навчання командної роботи. Ми повинні намалювати спільний малюнок про літо, але кожен має вибрати тільки один колір олівця, і тому ми визначилися, що ми будемо малювати нашу мрію. Ми будемо малювати чотирма олівцями, основні з них синій і жовтий, тому що це наші кольори українські. І ми малюємо перемогу, і ми йдемо до перемоги, ми віримо в цю перемогу.
Зараз дуже багато напруги, от, і вона дуже її знімає, нормалізує емоційний стан, тому я за.
У серпні для освітян громади відбудеться літня школа стійкості. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.
Волонтери закликають хмельничан долучатися до плетіння маскувальних сіток. З початку повномасштабного вторгнення Росії у Хмельницькому для цього організували з десяток пунктів. Зокрема, у спорткомплексі Хмельницького національного університету, громадській організації «Захист об'єднання волонтерів», У М К «Дубове», просто неба поруч із кінотеатром імені Шевченка. На останній локації кількість волонтерів з півтисячі зменшилася до півсотні. Вдень вдається виготовити лише дві-три сітки при щоденній потребі у десять-п'ятнадцять. Ірина Кондратюк поспілкувалася з благодійниками.
Десятирічний Володимир Якубовський разом із татом в'яже маскувальні сітки біля кінотеатру імені Шевченка. Хлопчик ділиться, робити це не важко та навіть цікаво.
Мені подобається допомагати, тому що це для воїнів, вони нас захищають, і ми маємо їм допомагати теж.
Батько хлопчика каже, приходять сюди із сином вже більше року. Зауважує, щоразу охочих в'язати маскування для військових меншає.
От ми з малим ще ну, за півтора часа от сплели оцей об'єм сітки. Це ж не, не так, не так і сложно. Як мали сидіти в телефонах, в комп'ютерах, то лучше от прийти свіжим воздухом подихати і, і принести пользу. Ще дуже приємно, коли от ми тут в'язали одного разу і підійшло до нас двоє хлопців, ну, воєнних, і кажуть до мене, що можна тобі руку пожати? Я кажу, ну можна. Каже, ви дуже велику справу робите, це, вона дуже нам приносить велику пользу. Значить, ми недаром тут стоїмо.
Координує процес волонтерка Ірина Дяченко. Жінка каже, на початку повномасштабного вторгнення у команді було пів тисячі людей. Нині залишилось близько п'ятдесяти, які долучаються постійно.
На початку робили приблизно дев'ять-п'ятнадцять великих сіток. На сьогоднішній час ми виготовляємо дві, максимум три. Вот. Кількість людей дуже мала. Вот. Здається, що всі починають забувати про те, що потрібно допомагати нашим хлопцям, нашим військовим.
Через це, додає, часто не встигають закривати запити, а їх нині чимало.
На даний час у черзі більше ста сіток. Ось. І більша частина з них є сітками дуже-дуже великих розмірів, тому ми не встигаємо. Коли військові просять нас дати десять-двадцять сіток, ми не встигаємо. Ми по можливості даємо три, чотири, п'ять. Інколи ми можемо дати п'ять, а п'ять доганяти або волонтерами, або передавати новою почтою.
З початку повномасштабного вторгнення Росії у Хмельницькому відкрили з десяток пунктів, де виготовляють маскування для військових. Зокрема, у спорткомплексі Хмельницького національного університету, громадській організації «Захист», об'єднання волонтерів, О М К «Дубова», і в кожному з них не вистачає рук.
Це дуже кропітка робота, це ну, дуже така, на перший погляд, і проста, але водночас складна справа, тому що ти багато часу проводиш, як не стоячи, то, скажімо, полу в зігнутому положенні. Але скажу, що люди, долучайтеся, будь ласка, до плетіння сіток, до того, що потрібно допомагати нашим військовим. Ситуація на фронті зараз дуже важка.
Не вистачає не лише робочих рук, а й матеріалів. Якщо немає можливості брати участь у плетінні маскування, то волонтери просять хоча б приносити тканину. Ірина Кондратюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
Із виставою «Життя постскриптум» завітали до Хмельницького актори Національного драматичного театру імені Марії Заньковецької. Це історія гранатометниці, яка втратила на війні свого коханого. Показ організували представниці платформи «Жінки в бізнесі». Зібрані на виставі кошти вони направлять на закупівлю двох автомобілів та евакуатора для хмельницьких військовослужбовців, продовжить Ірина Муляр.
Я кохаю тебе, зайчиня!
А за що?
Історія про кохання, війну та втрату. Хмельничани завітали на виставу «Життя постскриптум». Це історія військовослужбовиці Валерії Бурлакової, яка з дві тисячі чотирнадцятого року воювала на сході України. Там познайомилась, а згодом втратила свого коханого.
Вистава на реальних подіях. Я граю Лєру Бурлакову. Вона єдина залишилася живою з тої історії. Вона гранатометниця. Так сталося, що зараз на сьогоднішній день ця тема залишається не то що актуальною, а реальною.
і дуже болючою, але це про кохання. І ця історія, ви побачите, вона про те, що навіть на війні є така річ, як кохання.
Основою для вистави стала автобіографічна книга героїні. У ній спогади з фронту та листи до загиблого коханого.
Йому лише двадцять п'ять. Йому лише двадцять п'ять, йому лише двадцять п'ять, Толік!
Вона записала сорок днів щоденник після його смерті. Це була така терапевтична в неї робота з психологом. Вона йому писала щоденник звернення. І цей щоденник увійшов в її книжку. Це напис звернення до нього. І Лєра в реальності зараз жива, здорова, має сина, виховує, рветься на війну, але маленький хлопчик не пускає її, вона допомагає чим може, ми постійно з нею на контакті.
Акторів запросили до нашого міста представниці платформи «Жінки в бізнесі». Показ влаштували, аби зібрати кошти на два автомобілі та евакуатор для хмельницьких військовослужбовців.
Ми щоденно щось робимо для наших хлопців, тому це для нас зовсім не новинка. І ми ну, майже щоденно обробляємо якісь запити і постійно допомагаємо в основному тільки військовим. Тому це черговий запит від наших хлопців. З допомогою хмельничан будемо сподіватися, що, що це в нас вийде.
Людей треба е, якесь психологічне розвантаження і звернути увагу на те, що у нас є війна, а поряд з тим є якісь стосунки, що це все живе і воно має жити, любов, вона, напевно, вічна. От. І таким чином ми можемо збирати кошти на дуже багато проєктів, які є нагальними на сьогодні.
Коли робляться добрі справи в ці часи лихоліття, наша згуртованість, наші донати, наша, наша стійкість – це завжди добре. І тому ми тут.
Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
Хмельничан запрошують долучитися до благодійного патріотичного забігу із фарбами Холі «Ukraine Run». Учасники долатимуть дистанції в півтора та десять кілометрів, вартість участі п'ятсот п'ятдесят гривень. Частину зібраних коштів відправлять на потреби Збройних сил України. Також окремо влаштують дитячі забіги на сто та п'ятсот метрів. Для маленьких спортсменів участь безкоштовна. Відбудеться забіг у неділю вісімнадцятого червня, старт о десятій. Місце – парк імені Чекмана.
Забіг, який ми готуємо вже і робимо третій рік поспіль, це забіг з фарбами Холі. Два останні роки це патріотичні фарби, перед цим були кольорові фарби. Мета цього забігу – це в першу чергу долучитися до збору на прилади нічного бачення, По-друге, в нас мета зробити спортивний івент, щоб люди не забували, що треба займатися спортом, треба виховувати здорову націю і здорове населення нашого міста. Участь у забігу коштує п'ятсот п'ятдесят гривень. Дитячі старти абсолютно безкоштовні на усі дистанції, це сто метрів і п'ятсот метрів. Дорослі дистанції у нас тисячу метрів, п'ять кілометрів та десять кілометрів. тридцять відсотків кожного стартового внеска перераховуємо на прилади нічного бачення для восьмого полку ес ес о. Зареєструватись можна на нашому сайті flash run крапка org. Там ще є у нас вільні місця, тому сміливо переходьте і реєструйтесь.
Перша у командному заліку збірна ветеранів спорту Хмельницької області здобула кубок переможця у десятих всеукраїнських іграх пам'яті Михайла Баки з легкої атлетики. Наша команда у третій групі міст обійшла сумчан. Перше змагання приймала Хмельниччина. Усього прибуло понад двісті сорок учасників віком від тридцяти п'яти до вісімдесяти п'яти років. Загалом це двадцять команд. Нашу область представили майже п'ятдесят атлетів. Найстаршим став представник з Хмельниччини Володимир Бохонський.
Особливість нашого цього змагання, що вперше була застосована фіксація електронна результатів бігунів і ходоків. Коли враховувалися п'ятнадцять заліків кращих результатів, то перше місце завоювала Хмельниччина, але все було розділено на три групи. Так що першу групу очолила місто Київ, столиця, другу групу Вінниця, а ми очолили третю групу. Якщо вернутися до історії, ми приймали участь легкоатлети в всіх цих змаганнях і фактично без кубків Хмельниччина не верталася. В цьому році була велика конкуренція з боку постійних наших суперників Суми, і ми там їх все-таки змогли випередити. І як результат, ви бачите перше місце, отакий кубок. В наших змаганнях приймало участь досить багато спортсменів, понад тридцять, які мають звання чемпіонів, призерів, навіть рекордсменів світу.
На цьому ставимо крапку. Дякуємо вам за довіру. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!